Біля Полтавської міської ради гриміли депутатські тулумбаси. Голландські меценати роздавали по мішку картоплі на руки. Від сходів муніципалітету тягнулась черга людей у вишиванках, чи не до білої альтанки. В садибі Котляревського канадські меценати роздавали книжку «Обов'язковий український правопис. Субтельна грамота». В черзі назрівав ропот. Це взагалі що? Якийсь недолугий жарт? Пишуть: в зв'язку з новітніми археологічними знахідками на території Ахейської доби давньої Греції правильний правопис не відповідає ні слову «ефір», ні слову «етер». Тепер з телевізора будуть казати в нашому етірі. В нашому етірі піднімають гірі. В вашому етері німий кричить на БТРі, зареготав патлатий рокер у червоній бандані. А що, клініка Мальцева збанкрутіла? Куди це черга? В міськраді фотосесія. Знайшли вишиванку чи не трипільської доби. Чудо місцевої археології. Повз чергу проходив чорнявий інтелігент. Тепер всі державні службовці області по дрес-коду та всі депутати всіх рівнів роблять нові посвідчення. Де вони? Де вони? Навколо білої альтанки бігала повненька жіночка з переляканим обличчям. Де ті кляті індуси? Які індуси? Здивовано перепитав інтелігент. Ви програму заходів читали? Ні, тільки оголошення в жовтій газеті.